Я кличу до Бога Всевишнього, до Бога, що чинить для мене добро. Давид кличе до Бога, що свідчить про його усвідомлення власної залежності від Бога в критичні моменти. Це нагадує про важливість взаємодії з Богом у молитві, особливо під час випробувань. Використання титулу Всевишній підкреслює, що Бог є вищим від усіх інших сил, організацій і обставин. Це стверджує, що він має владу над усіма життєвими ситуаціями, що заспокоює Давида. Коли Давид каже, що чинить для мене добро, він виражає впевненість у Божій доброті і порядності. Це свідчить про те, що Давид має досвід благословень від Бога в минулому, що зміцнює його віру у те, що Бог продовжить діяти на його користь. Цим віршем Давид показує, що його надія і віра в Бога засновані на досвіді, а не тільки на теорії. Це реалістичний погляд на життя, що може надихати інших у подібних обставинах. А мій Бог нехай виповнить вашу всяку потребу за своїм багатством у славі у Христі Ісусі. Цей вірш підтверджує, що Бог є джерелом всіх благ і що Він дбає про потреби своїх людей, зокрема в моменти труднощів.